Вітаю вас, мої любі! Я Наталя. Дякую вам кожному, хто дивиться зараз мене, хто на мене підписався, ставите вподобайку, якщо вам сподобалося. Я вам за це красно дякую. Дійсно, сердечно дякую. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi. І в нас сьогодні 30 вересня, останній відеоогляд по замовленню вересня. Закриваємо місяць. Так. Прийшла ось така коробка. Отримала тут більше 5 кілограмів. Отримала я дуже швидко, дуже швидко. Я замовила, і мені через день вже я отримала замовлення вранці. Це було надто швидко. Що перше в мене? Перше це в мене замовлення, це ось такі крема Доктор Туна. Це в нас крема йдуть 50 мл з календулою. Це йдуть для будь-якого типу шкіри, особливо якщо шкіра обличчя така зневоднена, пересушена, знаєте, тьмяна, дуже гарної якості крем, 50 мл, такий гарний, презентабельний, маленький, да, але це дуже дієвий крем. Приходить зафольгований, іде я навіть подарунку, можна підібрати крема таку лінійку. Дуже гарно все презентабельно, вся інструкція, що це, як. GMP сертифікований, самі високі сертифікати в світі, це GMP сертифікація і халяль, що тут немає в складі тваринних жирів і різної хімозності. Якщо шкіра обличчя обвітрена, з почервонінням, якщо зневоднена і, знаєте, має такий нерівний тон, дуже гарно, навіть може трішечки відбілити веснянки на шкірі обличчя, дуже гарно зволожує цей крем, дуже гарно, дійсно, швидко поглинається. І саме головне, коли ви берете лопаткою там, чи чайною ложечкою, чи шпателем, да, на долоньки, ви зігріваєте в долоньках цей крем, обов'язково, так рекомендують спеціалісти, і потім наносите на очищену протонізовану шкіру обличчя. І у вас крем поглинається, і не забувайте за шию обов'язково. Якщо у вас нема додаткового догляду для шиї зони декольте, будь ласка, не пожалкуйте грамульку крему, нанесіть, зволожте ще шкіру шиї знизу вгору, обов'язково, не вниз ми тягнемо. Ось так, 199 гривень, вистачає на багато місяців. Те, що він 50 мл, така наче маленька коробочка, побачите, його вам вистачить на багато. Ось так. Підуть сьогодні крема, і деякі залишаться мені на реалізацію, щось я собі, мабуть, залишу, тому що в мене закінчився теж крем. Далі в мене в замовленні ось такі теж 25 мл. Боже, така приємна сама коробочка. Це в нас іде Доктор Туна, знову таки Аква. Це 20 плюс вік для зневодненої шкіри обличчя. Це в нас іде саме крем 25 мл для зони навколо очей, для шкіри Навколо очей. Не дивіться, що він маленький, знову повторююся, він дуже гарно, його на дуже багато вистачає. Я таким користуюся тільки в мене при пігментації і для рівного тону шкіри обличчя. То в мене, я коли наношу, то я наносила аж сюди свій крем. Щоб в мене тут пропала пігментна пляма, пропала. І ось тут в мене пропала пігментна пляма. Тобто є дія, є дійсно захист. 139 гривень вистачить не на один місяць. Перевірено, дуже круто. Кому потрібно, ще сьогодні до 12-ї можна замовлення здати. Ось так, ще по цим цінам. Надалі я купила. Так сталося, що я купила, тому що це дуже-дуже сильно смачна для мене кава. Це 5 пачок по 89 гривень по каталогу. І ось так можна її розкрити, бачите, різні варіанти. Можна розкривати так, але навіщо заморочуватися, якщо можна просто відірвати, і щоб у вас стояла презентабельна, дуже гарного по дизайну, бачите, веган кава. Тут у нас 16 стіків, 89 гривень. З завтрашнього дня, з першого числа, вони будуть 109 гривень, 16 стіків. Це у нас NutriPlus, Турція. 60% іде мелений ячмінь і жито, і 40% іде кава. Класна, мені дуже подобається, що не підіймається тиск, рівень глюкози в нормі у мене. В мене поліпшується праця шлунково-кишкового тракту, тобто в мене це не стає вже проблемою, коли я п'ю цю каву. Мені дуже подобається, а тут є повністю склад, все, і можна навіть проконсультуватися вам з лікарем, і якщо підходить вам, без проблем купувати якісну і корисну каву. Я полюбляю дуже, тому що я почала, взагалі деякий час я прожила без кави зовсім, зовсім. Потім я почала потрішечки там, така дорога в мене кава, донька мені старша купила дорогу таку каву, але по пів чайної ложечки, але відчуття таке, знаєте, не сильно було. А як я отримала, хто мене дивиться, той раз я показувала вам, теж дві пачечки я взяла, боже, як я шикувала, у мене такий був релакс, така моя любима кава. Я навіть не думала, що я настільки за нею засумую, що дійсно дуже-дуже-дуже смачно. Тому ось так. І я ж кажу, тиск не підіймається, глюкоза в нормі, праця шлунково-кишкового тракту поліпшується, веган. Ось так. Я ж кажу. І далі, так як в мене донька моя полюбляє тільки прати в фармасі таким пральним порошком, це рідкий гель для прання світлих та білих речей, 500 мл, 229 гривень, вистачає його на 15 пранів, 33 мл потрібно на одне прання.
Підходить для дитячого та світлих речей, білизна не кашлатиться, біле стає ще біліше, але я особисто, в мене ще є запасники, я перу при 60 градусів біле. Вже в мене там геть, вже все вже закінчується, геть вже. Я перу при 60 градусах, щоб в мене було білосніжне, то ось так. В мене є такі 5 пляшок, 5 штук по 229 гривень. Ось такий в мене буде доньки мої запасник. Веган, я ж кажу, біодім, екопрання, дуже, дуже рекомендую. Засіб концентрований, тому його потрібно 33 мл на одне прання. Є мірні чаші, звісно, в мене в доньки вже всіх моїх рідних є ці мірні чаші, тому, бо я дарую зазвичай, хто купує ось такий засіб, те, що розливається, те, що лється в фармасі, я зазвичай дарую ще мірну чашечку. Ось так, тому що дуже круто, дуже зручно. І три пляшечки для кольорового та темного одягу по 249 гривень, те саме, підходить для дитячого і дорослого одягу, так? Кольорове залишається кольоровим, кольори не зникають, нічого не висвітлюється. І саме головне, що речі не кашлатяться. Тобто нема такого впливу на речі, що щось з ними стається під час прання. Ні. Так само 33 мл потрібно на закладку прання. Я перу при 40 градусах, якщо таким засобом. Веган, Біодім, Містер Віпс. Ось така краса. 15 пранів з одної пляшки, 249 гривень. Так, те, що в нас підіймаються ціни з завтрашнього дня, але ви ж знаєте, хто дивиться мене постійно, ви ж знаєте, дивіться, знову таки є акції. Зроблю такий маленький вам акцент, знову таки є акції. Не 199, а 159 буде ця туш, да? Пудра, я буду замовляти пудру обов'язково, це матуюча пудра, яка для мене безподобна. Вона підходить для всіх типів шкіри обличчя, це просто, я рекомендую всім. Вона дійсно як друга шкіра, дійсно, це просто супер. 14 грамів рекомендую, 207 гривень, а зазвичай 259. Щоб не було, у нас є акції, дивіться, акції є і для всіх верств населення, да? Так, дивіться, і зубна паста є повністю. А це у нас буде засіб для очищення поверхонь універсальний. Да, я таким теж користувалася, мене дуже-дуже класно. Так що, щоб не було, акції будуть. І далі там теж в каталозі є щось, що можете ви купити. От набори, да, от дивіться, були 159, зараз будуть 169. Я рахую, це не потрібно лякатися, не потрібно лякатися, що б там не сталося, да?
І це, і дивіться, не 99, а тут навіть 119, не 119, а буде, дивіться, 79 крутий гель для зубів. І ще в нас є ось така розпродажна сторіночка ще є. І я вам хотіла дуже швидко вашу увагу звернути, мої золотенькі, на те, що зараз дуже багато нашої українського виробництва продукції на парфуми. Я знаю, що є відео, я це знаю, але я хочу просто, щоб ви не засмучувалися. Дивіться, бачите, парфуми будуть. Щоб там не було, 258 гривень, дивіться, 50 мл, парфумовані води. Це, я ж кажу, дивіться, знову таки. У мене стоїть дорожче на полиці. Дивіться, ціни, бачите, що будуть ціни на парфуми. Так що звертайте, будь ласка, увагу, що все рівно компанія старається, щоб ми десь щось взяли наше любиме по більш доступній нам ціні. Так що звертайте, будь ласка, дивіться. Рекомендую цей аромат. Дівчата, це супер, це супер. Зараз в вересні він 299, буде в жовтні 300 гривень. То чому б не брати? Правильно? Правильно. Так що, будь ласка, ось дивіться, яка буде акція. Крута акція. Тому ми не засмучуємось. Я вже не кажу за ці, за Нутрі Плюс, за оце все, я вже не кажу. Це тут стільки акцій поставили, що тільки купуй і оздоровлюйтеся, купуйте і оздоровлюйтеся, щоб не було. Десь можна з кимось згрупуватися, з кумою, з подругою, з мамою, з сестрою. Щось взяли, якщо воно йде поштучно, ага, давай візьмемо та й попробуємо, будемо мати, що це таке на уяві, і будемо мати здоров'я. Я ж кажу, моя кава, ту, що я вам показувала, бачите, супер! Оці сніданки супер, суперові, мені дуже вони сподобались. Так що не засмучуємося, ідемо вперед, молимося і бажаємо миру, здоров'я, щастя один одному, щоб все було якомога нас добріше і спокійніше, один одного підтримуємо. І саме головне – віра. Віра в ЗСУ, віра в перемогу, віра в світле майбутнє, віра і щоб дійсно ця віра нас зігрівала, тому що все, що в нас є, це віра, надія і очікування, що завтра буде ще краще, ніж сьогодні. Тому я вам красно дякую, що ви на мене підписані. Я дійсно, я коли переглядаю, ага, дивлюсь, в мене стільки-то переглядів, стільки-то вподобайок. Думаю, Боже, дякую вам, мої сонечки золотенькі, все ж таки, що вам цікаво, вам підходить те, як я розповідаю, як я подаю це відео, як я подаю цю продукцію. Мені дуже від цього приємно. Так що обіймаю вас сердечно, всіх благ вам. З вами була Наталя. Дякую вам.